Я була б не я, якби дозволила кішці, яка живе на території клініки, в якій я працюю, ходити нестерилізованою, тому маємо ще одну стерильну кішку. Взагалі хочу сказати, що годування, стерилізація та вакцинація від сказу – це той базовий мінімум, який ви маєте дати кішці, яка біля вас живе, або про яку ви піклуєтесь, адже це дуже важливо. Щодо цієї киці, вона не так давно з'явилася у нас, її принесла в клініку жінка, просила взяти її на перетримку, але ми відмовили, на то були дуже поважні причини. Цю кицю вона забрала з якогось будинку, я так розумію, що там вона була в небезпеці, її могла розірвати собака, тому вона її забрала звідти, ну і вирішила ж принести в місто. Тому випустила десь біля нашої клініки, ну але ця киця облюбувала наш двір і тепер живе там. Ну і було б непогано, якби, звичайно, вона знайшла собі родину. До речі, про родину. Пам'ятаєте ось цю кицю? Так от вона тепер домашня. Ця киця продовжувала приходити в мій двір, у нас тут є барбершоп, вона і там затусила. Ну і один з клієнтів цього барбершопу вирішив забрати її і подарувати їй любов та сім'ю. Тож вона навіть переїхала в іншу область. Сподіваюся, що вона там буде щасливою.